Особлива подія відбулася в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. За бюджетні кошти Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, а це вісімсот тисяч гривень, закуплене реанімаційне обладнання для новонароджених.
Вартість одного робочого місця у відділенні інтенсивної терапії новонароджених дітей, тобто для надання допомоги одній дитині, становить чотириста тисяч гривень. У відділенні таких місць дванадцять. Більшість наявного обладнання потребувало оновлення, оскільки вичерпало свій ресурс.
Нам би в цьому році на виміну того, що ми мали, обладнання, в цьому році ще би одне таке робоче місце, як ми його називаємо, тобто дихальний апарат, інкубатор, відкрита реанімаційна система, так, дуже потрібно би було.
За словами очільників Департаменту охорони здоров'я Романа Мельника та Зої Ціхонь, це вперше за останні вісім років відділення інтенсивної терапії новонароджених отримало таку суттєву допомогу. Апарат штучної вентиляції легень, інкубатор для новонароджених, реанімаційний стіл, дозатори, біохімічний аналізатор передали завідувачу відділенням В'ячеславу Банасевичу, адже саме в це відділення щороку поступає більше чотирьохсот дітей.